У цьогорічному опалювальному сезоні для всіх теплопостачальних підприємств України першочерговими будуть розрахунок за газ, а вже потім заробітна плата й інші витрати. За останні три роки лозівчани за тепло заборгували комунальникам більше дванадцяти мільйонів гривень. Торік тільки на вісімдесят шість відсотків розрахувалися із теплоенерго, повідомив днями на нараді керівників комунальних підприємств директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов.
Є певна тенденція, яку в житлово-управляючій компанії спостерігають щороку. В опалювальний сезон з жовтня по квітень проплати за послугу теплопостачання падають, а з квітня по жовтень навпаки збільшуються. Населення виплачує борги за тепло, накопичені в опалювальний сезон. Як і по іншим комунальним послугам, за теплопостачання аби як розраховується категорія злісних неплатників, їх дванадцять відсотків від загальної чисельності абонентів. І зовсім не розраховується сто десять сімей із категорії безнадійних. Позитивне у тому, що кількість останніх втричі скоротилася. Негативне – вплинути на тих, що залишилися, неможливо, як тільки не намагалися. Серед злісних є такі, що оформили договіри реструктуризації, користуються субсидією. До речі, саме цей вид допомоги, а ще компенсація, можуть хоча б на колишньому рівні утримати рівень оплат після майбутнього підвищення тарифу на тепло.
Ну, будем надеяться только на одно, что эта компенсация, которую заложили, заложило правительство, вот над ней надо серьезно работать, потому что если мы не научим людей получать эту компенсацию, не поможем это дело оформить, то сборы платежей должны упасть.
І сьогодні лозівський рівень оплат за тепло нижчий за загальноукраїнський, який становить дев'яносто відсотків, зауважували тепловики. Вже з наступного місяця по їхньому спецрахунку буде задіяний коефіцієнт розподілу.
А этот э, коэффициент рас- расщепления денег, который будет расщеплять между тепловыми организациями и НАК «Нафтогазом», он не учитывает недоплату э, абонентами. То есть э, абонент не доплатил, значит, эта недоплата учитывается в коэффициенте расчетов за газ, она вся падает на предприятие.
А це може позначитися на виплаті зарплатні, сплаті податків, закупівлі матеріалів, пального. Підвищити проплати вирішили збільшенням охоплення лозівських родин субсидіями, пільгами. Житлово-управляюча компанія має продовжувати і претензійну роботу. За майже чотири роки через суд повернули два мільйони сімсот сорок п'ять тисяч гривень заборгованого за житлово-комунальні послуги.